Так звана націоналізація на тимчасово окупованих територіях триває. Росіяни поставили за мету до кінця року забрати все майно українців, які виїхали з ТОТ. Шантажем та погрозами окупанти намагаються примусити наших співвітчизників повертатися додому в окупацію та отримувати російські паспорти. Чому дехто з українців готовий таки їхати на тимчасово окуповані території? Які тут загрози? З'ясовував Євген Лесной.
Ця квартира Сталінка в центрі Маріуполя вже понад двох років захоплена окупантами.
В лютому двадцять другого року ми втратили все майно, квартиру, в як-, в якої останнім часом проживала моя мати, пограбували ще в лютому, березні двадцять другого року, поки вона ховалася в підвалі сусіднього будинку.
Вціліле житло маріупольців почали віджимати майже одразу.
Наскільки нам відомо, зараз ці будинки окупанти відремонтували, мабуть, готують для продажу комусь з нових, кого вони там збираються заселяти, я не знаю.
Таких історій, як у Дмитра, не перелічити. Росіяни разом з колаборантами планомірно почали так звану націоналізацію житла всіх, хто виїхав з тимчасово окупованих територій.
Окупанти анонсували націоналізацію, почали обходити їхні так звані робочі групи, почали обходити кварталами, районами помешкання людей на предмет того, хто де мешкає, де порожні квартири, і це все обліковується. Це все, відповідно, вони зараз ведуть, так би мовити, списочок.
В Бердянську окупанти з першого липня підвищили тарифи на воду, а ось сплачувати за комуналку необхідно обов'язково персонально власнику житла.
Анонсували те, що, до прикладу, за воду а, можна буде сплачувати виключно особисто. І там зошит, а тьотя дуже така жорстка сидить над цим зошитом і шукає попередні записи, де ти був, щоб звірити покази і щоб е, нарахувати відповідно. Ну, там Радянський Союз в цьому напрямку.
Подібна ситуація і на окупованих територіях Херсонської області.
Вони таким чином дійсно проводять інвентаризацію майна вже системно в масштабі до ста відсотків, як вони плани собі поставили, того, що залишається зараз на тимчасово окупованих територіях. Це вже вони оформлюють в правовому полі Російської Федерації, ну тобто зовсім інший рівень. Там, безумовно, там велика кількість майна саме в селах.
В першу чергу це в, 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 в ці списки попало майно там, де люди виїхали, звичайно.
У зруйнованому два роки тому Маріуполі наразі окупаційна влада нарахувала понад тисячу одиниць житла, того, що зрештою вони планують передати понаїхавшим чи колаборантам.
А вже нам відомо, верифіковано, що видано двісті тридцять три ордери на квартири, які було визнано безхозними. Ордери видані громадянам Російської Федерації, вони будуть туди заселятися. Насправді стоїть завдання них до першого листопада завершити і протягом листопада поставити крапку на цьому, в принципі, відібрати все.
Треба зазначити, що жодної юридичної сили ця так звана націоналізація не має. І якщо ваше майно захопили окупанти, правозахисники радять максимально документувати цей злочин та подавати заяви у відповідні органи України.
Якомога більше треба збирати документів і свідчень. Тобто, якщо, наприклад, інформація про експропріацію майна з'явилася або, або визнання майна безхозним, безхазяйним, як це каже окупаційна адміністрація, воно, ця інформація з'явиться на веб-сайтах окупаційних органів влади. Це треба скрінити, зберігати, так само свідчення сусідів.
Шантаж росіян щодо нерухомості майна українців спрямований на пришвидшення залучення українців в російське громадянство і носить виключно пропагандистську мету, так вважають в Центрі національного спротиву.
Для того, щоб чим більше цих людей писали будь-які заяви, документи там на отримання паспорту, на отримання будь-якого добра, на ем, отримання майна в так званих російських законах. Для того, щоб зробити оцю ем, візуалізацію добровільного приєднання.
Саме загроза втратити іноді єдину квартиру чи будинок примушує українців ризикувати. Люди наважуються їхати на окуповані території, щоб спробувати зберегти власну нерухомість.
Це про втрату. Якщо людина втрачає багато або все, вона або відразу зміряється з тим, що цього майна просто більше нема. А є інші люди, які, ну, дуже, по-перше, вірять, що повернуться дуже скоро. І, і це, і це дуже, ну, така потужна емоція.
Потрапити на окуповану територію можна лише єдиним шляхом.
Пускають через Шереметьєво неймовірно малий відсоток людей, наших мешканців.
Втім, навіть потрапивши до аеропорту, не факт, що вдасться проїхати далі. Жорсткі перевірки та фільтрації починаються вже там.
От їхали люди повертатися в Маріуполь, а їх арештували безпосередньо в Шереметьєво на фільтрації. Їх не просто заборонили в'їзд, як це буває, да, а заарештували. Вони, в принципі, не доїхали.
Триває дуже така деталізована, скрупульозна фільтрація. Триває декілька днів. І тебе перевіряють, перевіряють паспорт, перевіряють мобільний телефон, всі гаджети, які з тобою є, зв'язки і так далі. І дуже багато людей звертаються і скаржаться, що їх не пропустили, що їм поставили заборону на в'їзд.
Якщо вдасться добратися до власних осель на ТОТ, то навіть отримавши російський аусвайс, немає жодних гарантій зберегти житло за собою.
Ми маємо розуміти, що Російська Федерація постійно захоплює цивільних на окупованих територіях як шпигунів.
І, і ніхто не гарантує, чи не стане людина, яка поїхала переоформлювати своє майно, наступною такою жертвою.
Заручник.
Фактично, це та заручники, це цивільні заручники.
Попри всі загрози для свободи та життя, є й такі, хто повертається жити на ТОТ, аби зберегти за собою власне житло.
Тому що внутрішньо переміщені особи, дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків внутрішньо переміщених осіб, які покинули окуповану територію, не мають жодної нерухомості.
Правозахисники бачать у цьому тривожну тенденцію, яка вже була у дві тисячі шістнадцятому році. Під час АТО українці, що спочатку виїхали з окупованих частин Донбасу, поверталися до своїх хатин.
Ти собі думаєш, що а раптом станеться так, що я повернуся. І для них, звичайно, важливо, щоб їхнє майно, яке знаходиться на окупованій території, не було втрачено.
У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на момент створення сюжету ніяких коментарів на наш запит не надали. Тому цитуємо фрагмент з прес-релізу.
Мінреінтеграції рекомендує утриматися від поїздок на ТОТ, не поддаватися погрозам. Контакти з окупаційною владою небезпечні. Наголошуємо, що будь-які дії, документи або вимоги окупаційної влади на ТОТ незаконні та не мають жодних правових наслідків.
Треба зрозуміти, єдиний спосіб повернутися у власне оселі – це повна деокупація української землі. Інше неможливо. Євген Лесной, Валентин Беліч, телеканал «Інтер», програма «Подробиці», Марафон, Єдині новини.